Сьогодні понеділок, сімнадцяте липня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області. Тож далі про головне. Знову горять поля на Миколаївщині. Сумний результат минулої доби – двадцять вісім пожеж. Знищено двадцять гектарів зернових та навіть один автомобіль. Загальна площа займань склала сорок п'ять гектарів. Найбільш помітна надзвичайна подія сталася вчора, в першій половині дня в Миколаївському районі на околиці села Червоне Воскресенського Т Г. Там горіло поле та прилегла лісосмуга. Для ліквідації загоряння задіяли бойові розрахунки двох пожежних частин. Наразі з'ясовується, що стало причиною – необережність чи навмисний підпал. Серед втрат власників сільгоспугідь, зрошувальна консоль та вазівка третьої моделі. Рятувальники вкотре наголошують на дотриманні правил пожежної безпеки. Також варто пам'ятати, що самовільне спалювання стерні та пожнивних залишків не тільки може обернутися матеріальними збитками, але й адміністративною та навіть кримінальною відповідальністю. Миколаївська обласна організація Товариства Червоного Хреста нагородила почесними відзнаками двох очільниць закладів дошкільної освіти. Відзначається роль нагороджених Тетяни Миколаївни та Арини Володимирівни в облаштуванні вимушених переселенців, які рятувалися від терору та обстрілів окупантів. Через війну не вказуються ні номери закладів, ні прізвища цих достойних жінок. Однак підкреслюється, що саме такі небайдужі люди в умовах повномасштабного вторгнення не стояли осторонь суспільних проблем. У Миколаєві активно готують до відкриття дитячі садочки та облаштовують в них захисні приміщення. Днями міськрада показала стан справ на ще одному такому об'єкті. Він розташований у центральному районі. Тут вже виконані основні ремонтні роботи. Укриття зможе вмістити двісті дітей та працівників дошкільного закладу. Що вже зробили та над чим ще потрібно попрацювати, розкажемо далі.
У дитсадку Центрального району Миколаєва завершується ремонт укриття. Роботи розпочали ще у травні. Наразі в ньому вже збільшили висоту приміщення, застелили підлогу та уклали плитку. А також провели електрику та необхідні комунікації, облаштували туалетні кімнати і встановили сантехніку.
На даному етапі залишається шпаклівка стін та стелі, установка витяжної системи. Після всього ми облаштуємо укриття усім необхідним для комфортного перебування дітей у садочку. Це будуть стільчики, ліжечка, куточки медичної сестри, куточок психологічного розвантаження, ігрові куточки та куточки для дитячої творчості. Всім необхідним, щоб малятам було безпечно та комфортно.
Укриття розраховано на дві сотні дітей та працівників дошкільного закладу. Після завершення усіх ремонтних робіт його має перевірити спеціальна комісія.
До цього тут було підвальне приміщення, дуже низькі стеля, тому ми і виносили багато землі.
Ну, комунікації йшли теж низько, все хлопчики підв'язали, все зробили, всі ремонтні роботи проводяться в строк і успішно.
Завершити облаштування приміщення планують до першого серпня. Для відкриття закладу необхідно буде отримати дозвіл районної військової адміністрації. Тим часом у Миколаєві ремонти завершили вже у семи закладах дошкільної освіти. Ще у тринадцяти вони тривають. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Олександр Сєнкевич розраховує найближчим часом подати до міського водогону питну воду. Про це очільник громади розповів у інтерв'ю виданню «Майнд». Деталі стосовно цього мер не повідомив. Сказав тільки, що вже було збудовано додатковий водозабір. Однак теракт росіян на Каховський ГЕС вніс негативні корективи. На сьогодні є альтернативний план. Передбачається, що вода, яку отримують миколаївці, буде придатною для приготування їжі. Вакцинація проти коронавірусу залишається такою ж необхідною, як і щеплення від грипу напередодні епідемічного сезону. Заступник директора Миколаївського обласного центру контролю та профілактики хвороб закликав миколаївців не нехтувати щепленнями не лише від ковід дев'ятнадцять, а й від інших інфекційних захворювань. А також розповів, яка наразі ситуація з ними по Миколаївській області. Подробиці дивіться у сюжеті.
Поточні показники захворюваності на інфекційні хвороби на території Миколаївщини не перевищують минулорічні. На думку заступника директора Миколаївського обласного центру контролю та профілактики хвороб, це результат дисциплінованості миколаївців та дотримання ними відповідних рекомендацій. Однак питання вакцинації населення залишається актуальним і надалі.
Імунопрофілактика продовжується, щеплення продовжуються. Як тільки деокуповуються наші території, як тільки відновлюється суверенітет України на тимчасово окупованих територіях, відразу розпочинається щеплення дітей за календарем національним.
Зокрема, українці, які були змушені тікати від війни до інших країн, при поверненні додому мають змогу продовжити процедуру щеплень відповідно до національного календаря за місцем постійного проживання.
Щодо В П О, які в межах України, то для цього і створені вакцинальні бригади в кожній області, в нашій області також створені вакцинальні бригади, які відвідують місця тимчасового перебування і такого скупчення внутрішньо переміщених осіб і проводять їм весь спектр необхідних щеплень, якщо цього потребують діти, які там перебувають.
Більшість медичних закладів Миколаївської області забезпечені достатньою кількістю вакцин від усіх хвороб, що зазначені в календарі щеплень.
Всі вакцини, які заходять в Україну, вони всі сертифіковані, Вони закупляються або за кошти державного бюджету, або за кошти міжнародних партнерів, донорів, Всесвітньої організації охорони здоров'я. І, я ще раз повторюсь, є абсолютно безпечними.
Люди, які пережили ракетні обстріли, додає Михайло Микитенко, не мають помирати від інфекційних захворювань, яких можна уникнути шляхом вакцинації. А тому закликає містян не нехтувати щепленнями, адже саме так можна запобігти небезпечним хворобам. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К Март крапка Т В. Тилігульський лиман став справжнім відкриттям для туристів цього року. На тлі закриття доступу до Чорноморського узбережжя більшість відпочивальників цього літа їдуть саме на Лиманську косу. Такий туристичний інтерес викликає зауваження з боку екоактивістів. Детальніше про те, яка ситуація зараз на Тилігулі і чи безпечний там відпочинок, дивіться у сюжеті Олександра Матюшенка.
Безпечно, корисно та драйвово. Це про відпочинок в одному з найвідоміших туристичних магнітів Миколаївщини – Тилігульському парку.
Війна і бойові дії закрили туристам Миколаївщини доступ до звичного літнього відпочинку на березі Чорного моря. Натомість регіон зумів зберегти для релаксу деякі унікальні локації. Одна з таких – це рекреаційна зона на узбережжі Тилігульського лиману.
Наразі всі водойми Миколаївської області зачинені для, для відвідування, для купання. Тому Р Л П Тилігульський дуже наразі популярний. В цьому році відкрились дві туристичні локації на території парку. Це Равликовий рай, це равлики, та Тилігул Клаб, це спортсмени водні види спорту. Наразі е, немає порушень згідно чинного законодавства природоохоронному. Якщо навіть вони будуть, ми е, нормально сприймаємо критику і ми це виправимо. Але наразі е, тут зроблено все згідно положення про рекреаційну діяльність, затвердженої Кабінетом міністрів про природозаповідний фонд.
Наразі в'їзд на території локації частково обмежений, зокрема заборонений доступ транспорту до краю коси. Підприємці організували відпочиваючим місця для купання, є шезлонги, навіси, фудкорти.
Залучені кошти від меценатів, які допомагають парку відгородити територію коси від проїзду механізованого автотранспорту. Наразі ми відгородили шпіль коси, ви можете бачити, тут немає жодного автомобіля, тут, тут пішохід, пішохідна зона. Але плани на наступний рік, якщо буде дуже багато автомобілів, ми перегородимо територію всю коси для того, щоб не страждала, не страждав покрив коси. І для безпеки відпочивальників також. Територія чиста, сміття немає.
По-перше, за, за територією і за сміттям слідять рекреанти згідно договору про співпрацю. По-друге, за цим, за цим слідить наша державна охорона природозаповідного фонду.
Площа парку складає близько десяти тисяч гектарів, з них близько одного відведено під рекреацію. В адміністрації установи запевняють, це не зашкодить навколишній екосистемі. Парк цьогоріч планує зробити близько п'ятсот тисяч гривень за рахунок рекреаційного збору.
Це одно із завдань рекреаційної діяльності. Є дорікання депутатів обласної ради, чому парк не заробляє. Тому я вважаю, що він повинен заробляти на свої нужди, тому що, щоб не витрачати бюджетні кошти. Я вважаю, що в цьому році ми заробимо близько півмільйона гривень.
Перлиною уваги для відпочиваючих став равликовий рай. Це єдина на півдні України равликова ферма, яка працює у форматі ресторану. За словами власника ферми Олександра Піщаного, спочатку тут виводять равликів різних видів, а далі частують делікатесом своїх відвідувачів.
Наше підприємство ми запустили, це вже третій рік, але об'ємно тільки перший рік. Сама ідея з равликів прийшла з Хорватії. Я дуже багато часу працював за кордоном. Ми самі вирощуємо равликів. У нас неподалік від місця локації дегустації ферма, тобто ми там вирощуємо, ми переробляємо, і тут вже у нас як навіс для дегустації нашого равлика. На даний час поки що ми в нуль виходимо, але маємо надію, що в майбутньому це буде прибуткова справа.
Персонал закладу складають тутешні жителі, тож всі кошти від податків залишаються у місцевій Коблівській громаді. Вже цьогоріч ресторан має відпрацювати повний сезон з травня до жовтня, а дедалі більше людей скуштувати незвичну страву.
Це все з часом, ми плануємо запускати франшизу, тобто ідея дуже гарна на рахунок наших будівництва, архітектурна, і людям цікаво скуштувати щось нове.
Вкусненько. Да, гарна подача. Просто приємно тут проводити час. Ми його так, я думаю, як і більшість миколаївців його так не знали, то зараз багато хто відкрив його для себе, і тут дійсно гарно, тут приємно проводити час.
Завдяки закритим шлюзам вода в акваторії лиману чиста і у ній можна купатися, зазначають в адміністрації парку. На території зони відпочинку є станція біологічної очистки води, завдяки якій стоки з вбиралень і кухні повністю очищаються, а далі вивозяться. Адміністраторка Тілігул Клаб Ірина Гіндюк наголошує, шкоди ґрунту і лиману немає.
Ми надаємо, пропонуємо людям рекреаційні послуги, це тобто відпочинок. Е, Наприклад, ми підготували тіньовий навіс з шезлонгами, у нас працює зона ресторану, е, у нас працюють лаунджі, е, де можна приїхати компанію, просто відпочити собі. У нас є кемпінг, ми Комфортний кемпінг – це декілька різних видів палаточок, це від преміальних та простеньких, які такі прикольні. Кожна палаточка оснащена матрасиком м'якеньким, не надувним, а таким, що кладеться на ліжко. На розміщення тимчасових об'єктів нам дала згоду Коблевська сільська рада на основі підписаного договору з регіональним ландшафтним парком Тилігульський.
У будній день на косі відпочиває до трьохсот людей. У вихідні кількість туристів зростає втричі. Більшість з них визнають, лише зараз оцінили для себе принади цього місця.
Ми ж раніше не відпочивали, ні в тому році, навіть коли там Одеса працювала трошки, то ми не їздили. Нам все, що нам світило, це, це був тільки басейн. То наразі це солона вода, діти вилазять з неї, вони повністю білі, брова білі, ресниці білі. Це чудово, що вони хоч зараз якось напитуються тою солоною водою з йодиком. Тут чисто, тут безпечно, так, тому що закриті шлюзи, тому що ми коли їхали, ми про це дізналися, чи можна тут купатись. Зв'язок не працює, і це дуже чудово.
Олександр Матюшенко, Ігор Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Миколаїв – столиця маяків України. В рамках проєкту «Вогні півдня. Люди-маяки» в музеї суднобудування і флоту відкрилася персональна виставка фотохудожника Алекса Заклецького. Які роботи там представлені, яка їхня історія? Дивіться далі у сюжеті.
Я мав за мету сфотографувати усі маяки, що знаходяться на неокупованій території. Я рухався від маяків Шагани на схід аж до Маріуполя. Саме так Алекс Заклецький розповів про історію створення своєї фотовиставки. Команда проекту «Вогні півдня. Люди-маяки» запропонувала відвідувачам унікальну можливість спілкування з фотороботами автора, який, на жаль, сам не мав змоги бути присутнім на відкритті.
Сьогодні ми говоримо про маяки інше, про сприйняття людини, яке робила фотографії для єдиної книги, яку видала наша національна гідрографія «Маяки України». Олександр Заклецький – це морський біолог, фотограф, воїн, мій друг. Дуже щиро радію від того. Він відфотографував всі маяки з Одеської області аж до Бердянська. Але то був мирний час.
На виставку завітало чимало миколаївців. Кажуть, вдячні авторам за таку фотовиставку, тому що маяки своєю величчю вселяють надію. Експозиція буде працювати протягом місяця, тож усі охочі можуть завітати до музею та насолодитись видами вартових моря та степу.
Мы же все выросли в этом городе, поэтому интересно, э, когда э, стал заниматься дайвингом, интересоваться, мы были и на Кинбурнской косе, и на Тендре мы ныряли, на Фрунзе, поэтому маяки эти знакомые. Очень знаком был маяк на Рыбальчем, несколько раз проезжал мимо него, когда э, на Кинбурн ездил. Поэтому, естественно, эта тема близкая, интересно.
Цей захід сьогодні дуже актуальний і, ну, враження неймовірні, чесно. От дуже хвилююсь, І з задоволенням е, тут присутня.
сорок два маяки, різні історії та краєвиди. Наразі їхні ліхтарі погашені. Доля деяких з них невідома, інші знаходяться під постійними обстрілами. Але автор каже, що вірить у наші маяки, які мандрують крізь час. Вони ще запалять свої вогні, вони вже світять в кожному з нас своїми променями надії. Інна Аветісян, Ігор Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
До новин спорту. Миколаївський паралімпієць Ігор Цвєтов став дворазовим чемпіоном світу. На змаганнях, що проходили у Парижі з дванадцятого по шістнадцяте липня, вихованець спеціалізованої спортивної школи Олімпійського резерву з легкої атлетики здобув золото у бігу на сто метрів. Також став кращим на дистанції двісті метрів. Підготував спортсмена заслужений тренер України Віктор Деркач. Порадували й юні миколаївські спортсмени та спортсменки на п'ятій літній гімназіаді з боксу, що проходила у місті Умань. Представники з ДЮСШОР номер шість завоювали одразу декілька нагород. Золото здобув Назар Ключко, Олексій Скоропад у своїй категорії отримав срібло і бронзова медаль у Ільчина Гусейнова. Готували боксерів до змагань Олексій Капацина, Сергій Ковганко та Віталій Бакалець. Відзначимо і вихованок спортивної школи з єдиноборств. Дар'я Телегіна стала чемпіонкою з боксу, Дар'я Фатич здобула срібло. І наостанок про погоду у вівторок, вісімнадцятого липня. Синоптики знову обіцяють миколаївцям спекотний день та мінливу хмарність. Вітер південний помірний, температура коливатиметься від плюс двадцяти до плюс тридцяти чотирьох градусів за Цельсієм. Вологість повітря тридцять два відсотки. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К Март крапка Т В. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.